Розділ одинадцятий. На розтрощеному кораблі. Усе це було аж надто неприємно. Дітлахи знали, що у зруйнованому замку більше немає приміщення, придатного для ночівлі. Тож їм доведеться шукати прихисток деінде. Бо хоча наразі погода гарна, у будь-який день може ливонути дощ чи почнеться буря. А шторми тут біля острова дуже люті, зауважив Джуліан, згадуючи один чи два, які він бачив на власні очі. Джорджо, пам'ятаєш шторм, що з дна підняв корабель, який зазнав трощі? А вже ж, сказали разом Джорджа та Енн. А Енн ще й додала. Ходімо подивимося на корабель, якщо можна. Цікаво, чи стирчить він ще на скелі, як торік, коли ми його оглядали. Стривай. Спершу слід поміркувати, де спатимемо, твердо промовив Джуліан. Ви, либонь, не стежите за часом, а вже близько третьої. Ми на піску гарненько поспали, втомлені нічними турботами. А зараз треба знайти надійне місце, перенести туди наші речі, підготувати ліжниці. Але де ми його знайдемо? Запитав Дік. У старому замку іншого місця немає. А підземелля? Здригнулася Енн. Тільки я туди йти не хочу. Там темно і таємничо. Нікому не хотілося спати в підземеллі. Дік спохмурнів і глибоко замислився. А як щодо корабля? Запитав він. Там можна влаштуватися? Можна піти подивитися, сказав Джуліан. Мені не дуже подобаються старі, сирі, гнилі рештки судна.
Але якщо корабель досі стирчить на скелі, то, можливо, сонце його просушить, і ми зможемо там спати й тримати припаси та речі. Ходімо, і на власні очі все побачимо, виснувала Джорджа. Тож діти вийшли з руїн замку та попрямували до оборонного муру. Звідти добре було видно кістяк корабля. Торік його підняло на скелі, і він міцно засів на них. З муру діти намагалися побачити кістяк, але він виявився не там, де вони припускали. Корабель зрушив з місця? Здивувався Джуліан. Оно він, дивіться, на тих скелях, ближче до берега, ніж торік. Хм, бідний, потрощений корабель. Минулої зими його сильно пошарпало. Тепер його руйнування помітніші, ніж минулого літа. Не думаю, що ми зможемо там ночувати, сказав Дік. Вигляд у корабля дуже побитий. Хоча припаси, можливо, вдасться там помістити. А знаєте, а можна туди дістатися по скелях. Гадаю, це слушно, зауважила Джорджа. Торік улітку ми допливали тільки човном. Але тепер, у відплив, ми зможемо підійти просто по скелях від самого берега. Спробуємо через годинку, сказав Джуліан, відчуваючи збудження. Саме коли почнеться відплив, і скелі оголяться. Ходімо поглянемо на старий колодязь, запропонував Дік. І діти повернулися в двір замку. Торік улітку вони надибали шахту колодязя, який йшов углиб попід рівень моря і далі до прісної води. Дітлахи почали шукати колодязь і підійшли до старого дерев'яного покриття. Вони відсунули його. Он де сходинки металевої драбини, якими я торік спускався, показав Дік, зазираючи всередину. Тепер знайдемо вхід до підземелля. Сходи до нього мають бути неподалік.
Вхід діти знайшли. Але, на їхній подив, він був прикритий кількома кам'яними брилами. Хто це міг зробити? Спохмурніла Джорджа. Не ми. Тут хтось був. Напевне, туристи, припустив Джуліан. Пам'ятаєте, нам здалося, ніби ми бачили видкий дим над островом. Ви ж знаєте, що про острів Кирін, старовинний замок, підземелля та скарби, які ми знайшли торік, писалося в газетах. Гадаю, якийсь рибалка вирішив заробити грошенят і возив туристів на острів. Як вони наважилися? Розлютилася Джорджа. Я тут поставлю табличку з написом «На порушників меж приватного володіння чекає в'язниця». Мені не потрібні чужинці на нашому острові. Ну, не переймайся так брилами на вході до підземелля, сказав Джуліан. Не думаю, що хтось із нас хоче туди спускатися. Поглянь на бідолаху Тімоті. Він з такою тугою дивиться на кроликів. Хіба не смішно? Тімоті сидів позаду дітей і з зажурою спостерігав за зграйкою кроликів на зарослому будяками подвір'ї. Він позирав то на кроликів, то на Джорджу, то знову на кроликів. Нічого не вийде, Тіммі, твердо сказала Джорджа. Я свого рішення щодо кроликів не зміню. Ти не будеш ганятися за ними на нашому острові. Ой, гадаю, він вважає, що ти чиниш з ним несправедливо, зауважила Енн. Ти ж обіцяла, що він разом з тобою володітиме чвертю острова. Тому він упевнений, що має право і на свою частку кроликів. Діти розреготалися. Тімоті повихляв хвостом і з надією подивився на Джорджу.
Друзі саме йшли двором, коли Джуліан раптом зупинився. Дивіться! Він здивовано показав на землю. Дивіться! Тут таки хтось був. Тут розкладали багаття. Діти подивилися додолу. На землі лежала купа золи після вогнища. У землю хтось вчавив недопалок. Безсумнівно, хтось побував на острові. Якщо ці туристи з'являться, я нацькую на них Тіммі, лютувала Джорджа. Це наша місцина, і ніхто більше на неї права не має. Тіммі, я забороняю тобі полювати тут на кроликів. Але дозволяю полювати на будь-кого чужого. Зрозумів? Гав, сказав Тіммі, погоджуючись і з готовністю вихляючи хвостом. Потім озирнувся довкола, наче сподіваючись побачити тих, на кого дозволили полювати. Але нікого чужого не побачив. Продовження буде.